Любі діти, запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку, де ми будемо з вами ділити слова на склади та гратися зі звуками. А ось і наше перше завдання. Нам потрібно поділити слова на склади. Що ми бачимо? Лимон. Давайте його поділимо на склади. Плесніть долоньки, скільки раз ви плеснете, скільки й складів у слові. Лимон. Скільки складів у слові? Слово машина ділимо на склади. Ма, ши, на. Скільки складів у слові? Слово лев. Поділіть на склади. Лев. Скільки тут складів? Слово масло. Поділіть на склади. Масло. Скільки складів у слові? Поділіть на склади слово квіти. Квіти. Скільки всього тут складів? А ось і наступна наша гра. Нам потрібно дізнатися, який голосний є в слові сир. Я зараз протягну цей звук, а ви його назвіть. Сир. Який голосний ми почули? А який же голосний у нас у слові мак? Мак. Який голосний ми почули? Який голосний є у слові торт? Я зараз протягну цей звук, а ви його назвіть. Торт. Який голосний ми почули? А зараз, дітки, я пропоную назвати голосні, які ми з вами знаємо. Ну що ж, увага на картинку та називаємо.
А ось до нас в гості завітав кухар, і він просить допомоги, щоб ми допомогли йому приготувати обід. А для цього нам потрібно назвати всі продукти, які починаються на перший звук Б. Які ви знаєте продукти, які починаються на звук Б? Баклажан, броколі, банан, батон, буряк. Молодці! І останнє наше завдання – закінчіть слово, яке я буду починати. Пере, перець, мете, метелик, сон, сонце, капе, капелюх, замо, замок, м'я, м'яч.